Це програма «МЕДЕКСПЕРТ», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наше життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Інфаркт міокарда – одна з найпоширеніших серцевих патологій, яка може стати фатальною. По суті, це наслідок накопичених проблем із серцем і судинами, коли через критичне порушення кровопостачання частина серцевого м'яза відмирає. В Україні щороку зростає кількість випадків інфаркту, а смертність від серцево-судинних захворювань залишається однією з найвищих у світі. Як розпізнати перші симптоми та чому своєчасна медична допомога може врятувати життя, поговоримо сьогодні в програмі. В гостях медексперту Тетяна Лила, лікарка-кардіолог медичного центру «Адоніс», та Ігор Стецюк, кардіохірург, кандидат медичних наук. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Отже, Тетяно, взагалі, як війна вплинула на здоров'я українців і, зокрема, на наше серце?
Війна значною мірою вона вплинула на стан нашого серця через підвищену тривожність, підвищується рівень кортизолу, підвищується рівень адреналіну. Це спонукає до підвищення артеріального тиску, порушень ритму серця, підвищуються ризики інфарктів, інсультів як у цивільного населення, так і у військового. Через неможливість надання, через військові дії зменшується доступність отримання кваліфікованої медичної допомоги. Пацієнти не можуть своєчасно отримати ці послуги. Тому і частота інфарктів в даний час вона підвищується. Через стреси, через фізичне навантаження, через недостатність фізичного навантаження також підвищуються ризики серцево-судинних ускладнень.
Власне, ми сказали про стрес, і ми розуміємо, що війна – це постійний стрес. Які ще супутні фактори можуть впливати на серце і, зокрема, ну, так, робити його таким, що інфаркт стається?
Ну, до факторів ризику відносяться всі такі загальні рекомендації, не рекомендації, а ускладнення. Це неправильний спосіб життя, це харчування неправильне, вживання великої кількості штучних жирів, це поганий сон впливає на ризики серцевих судинних ускладнень, недостатня фізична активність, гіперхолестеринемія, порушення ліпідограми, тобто холестерину в крові, паління впливає на розвиток атеросклерозу. Тобто всі такі фактори, на які ми можемо вплинути. Також є фактори, на які ми не можемо вплинути. Це генетична схильність і вік. Також може.
Сьогодні розберемо всі ці фактори, як то кажуть, по поличках, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що до чого. Ігоре, як відомо, що причина інфаркту – це закупорка судин холестериновими бляшками, які обмежують кровоток. Це називається атеросклерозом. І можна часто почути про шкідливий і нешкідливий холестерин. Поясніть.
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що от дуже часто зараз пацієнти запитують про холестерин, і слід сказати, що всі сполуки, які є в організмі людини, вони є невід'ємними. І якщо вони інколи несуть якусь шкідливу свою дію, все ж таки вони несуть за собою багато і корисних речей. І оскільки організм така складна біохімічна структура, холестерин є невід'ємним для функціонування організму, для підтримки гормонального фону, для побудови клітин. Але є так звані поняття шкідливого і нешкідливого холестерину, якщо так просто висловлюватись. Шкідливий холестерин – це той холестерин, який транспортується до усіх клітин і тканин організму. І до показника норми він не несе ніякої шкоди, але якщо його рівень збільшується вище норми, він відкладається в артеріях і спричиняє так зване утворення атеросклеротичних бляшок. Якщо ми говоримо про нешкідливий холестерин, це саме той підвид, який здійснює транспортування шкідливого холестерину до нашої печінки, яка вже його обробляє і з жовчними кислотами виводить з організму. Тому основним завданням є баланс між цими двома сполуками, і пацієнт може відслідковувати цей баланс за простим аналізом ліпідограмою крові, який будь-яка лабораторія виконує.
Власне, давайте детальніше про цей аналіз і про ці бляшки, які є. Чи може людина сама зрозуміти, що в організмі що є ці бляшки? Симптоми є якісь, чи тільки аналіз покаже?
Безумовно, якщо ці бляшки розташовані, наприклад, в артеріях верхніх чи нижніх кінцівок, то симптомом для пацієнта буде зниження температури кінцівки, болі в кінцівці, затерпання. Це може бути такими ознаками, що є проблема з кровопостачанням цієї зони. Якщо ми спілкуємося про серце, то основною причиною і симптомами, які можуть свідчити пацієнтові, що в нього є бляшки в артеріях, які кровопостачають його серце, це є біль за грудиною. І біль, який може виникати як в спокої, або ж біль, який виникає внаслідок фізичного навантаження. Тому що фізичне навантаження потребує збільшеного притоку крові до серця і кровопостачання серця, а оскільки артерії мають ці бляшки, серце недоотримує цієї крові з киснем і виникають такі больові відчуття. Задишка і от, власне, аритмія різного роду. Це можуть бути ознаками, що пацієнта можуть бути наявні ці атеросклеротичні бляшки.
Скільки часу можна жити з цими бляшками? Скільки часу є до інфаркту, скажімо так, і які дослідження показують?
Дуже індивідуальне таке питання, залежить від віку пацієнта, залежить від супутньої патології пацієнта, наприклад, чи є в пацієнта супутній цукровий діабет.
Стосовно досліджень, які можуть нам підказати, якщо ми спілкуємось про бляшки, які розташовані в артеріях кінцівок верхніх, нижніх, то це доплерографія. Якщо ми спілкуємось про артерії, які кровопостачають серце, є два основних методи. Неінвазивний непрямий метод – це комп'ютерна томографія з контрастуванням і пряма коронарографія. Це найбільш точний метод, коли через невеликий прокольчик в артерії руки чи ноги пацієнтові заводиться катетер, маленька трубочка до місць відходження артерії, які кровопостачають серце, вводиться контрастна речовина, і ми на великому екрані бачимо місце розташування цієї бляшки і відсоток, на який вона звужує артерію.
Тетяно, зараз один популярний такий термін. Скажіть, чи це міф? Чистка судин від холестеринових бляшок. Я бачу вже скептичні погляди обох лікарів, але давайте роз'яснимо глядачам, наскільки тут має бути якась правда, чи це зовсім фігня якась.
Ну, наші судини – це не труби, їх прочистити неможливо. І одноразова, скажімо так, акція, вона не діє на ці судини, тому що більшість пацієнтів, вони хочуть прокапатись і вони від цього типу відчувають якесь покращення. Але ні, тут має бути комплексний підхід. Тобто тут на першому місці модифікація способу життя, і якщо є необхідність по аналізам, тоді призначаються препарати, які знижують рівень холестерину, знижують рівень поганого холестерину і підвищують рівень хорошого холестерину. Тому судини – це не труби, їх неможливо прочистити. Тут має бути комплексний підхід.
Ігоре, що таке коронарна ангіопластика і як вона може допомогти?
Практично зараз це є золотий стандарт лікування уражених коронарних артерій серця і пацієнтів як планових, так і пацієнтів, у яких вже розвинувся інфаркт міокарда. Полягає вона в тому, що у місце, яке уражене, та ділянка артерії, яка уражена атеросклеротичною бляшкою, вводиться спочатку маленький балон, який надувається, відтискає цю бляшку і таким чином збільшуючи просвіт. А потім вже другим етапом у це місце імплантується так званий стент. Стент – це невелика пружинка, яка має металевий каркас. І, власне, чим це допомагає? Тим, що повністю відновлюється нормальний просвіт артерії, і таким чином пацієнтові мінімізується вже розвиток як Превентивна дія до розвитку інфаркту міокарда. Якщо вже у пацієнта розвинувся інфаркт міокарда, то це допомагає відновити кровотік по артерії, яка була закупорена.
Власне, скільки триває ця операція і як швидко людина може повернутися до звичайного життя?
Якщо це стентування, для прикладу, однієї артерії, то така процедура може зайняти буквально 20-30 хвилин. Якщо потрібно пацієнтові імплантувати кілька стентів, то це може зайняти до години, півтори години часу. Залежить від того місця розташування цієї атеросклеротичної бляшки, її протяжності і інших багатьох факторів. Стосовно, коли пацієнт може повернутися до нормального життя, якщо пацієнт плановий, у нього не розвинувся інфаркт міокарда, то ми таких пацієнтів виписуємо зі стаціонару вже на наступний день. І вони можуть поступово спочатку обмежувати себе в фізичних навантаженнях, особливо якщо доступ у нас був через руку чи через ногу. А якщо це пацієнти, у яких розвинувся інфаркт міокарда, звичайно, ці пацієнти перебувають під наглядом в стаціонарі, зазвичай це до тижня часу, допоки їхні аналізи і стабільність гемодинаміки не прийдуть до норми. А потім ці пацієнти виписуються зі стаціонару і за етапами реабілітації вони повертаються до нормального життя.
Власне, контроль рівня холестерину та цукру в крові, направлення на біохімічні аналізи, лікування гіпертонії – усе це входить до компетенції сімейного лікаря. Проте, за даними Національної служби здоров'я, 27% українців жодного разу не відвідали свого лікаря за останні 3 роки. Це означає, що значна частина людей ризикує пропустити важливі профілактичні огляди, які допомагають виявити серйозні серцево-судинні захворювання на ранніх стадіях. Одним із доступних та інформативних методів діагностики є кардіограма. Її можна зробити безпосередньо в кабінеті сімейного лікаря. У нашому сюжеті ми нагадаємо, які обстеження необхідні для профілактики та своєчасного лікування інфаркту.
Ультразвукове дослідження серця показує візуалізацію міокарду, його структур, клапанів, стан стулок, стан аорти, товщину міокарду, поряд перикарду, його стану. Тобто це доволі високо інформатизаційний, да, наприклад, метод дослідження, який дає дуже багато інформації для лікаря.
Для лікаря, а для пацієнта?
Ну і для пацієнта, якщо ми інтерпретуємо йому вже те, що ми бачимо на екрані. А відповідно ми маємо це все розказати.
Як часто треба проходити УЗД і в якому віці?
Якщо людину нічого не турбує, і це профілактично, достатньо буде одного разу на рік або на 2 роки. Якщо у людини є якісь ознаки там, больових відчуттів в ділянці серця або якісь відчуття недостатку кисню, можливо, то тоді треба звернутися зразу, коли з'явився дискомфорт. Якщо лікар побачив там якісь особливості будови, відповідно лікар вже після обстеження дасть рекомендації по кратності процесу, контролю або до діагностичних яких-то заходів.
Чи можна на УЗД серця побачити якісь передінфарктні стани?
Так, якщо мова йде про порушення кровопостачання в певних ділянках серця, ми можемо побачити зміни, скорочення деяких ділянків, доступних нам до візуалізації на ультразвуковому дослідженні. Так, це можливо.
В якому випадку достатньо проводити УЗД серця, а в якому треба і підключати іншу діагностику?
Кардіограма і ультразвукове дослідження серця – це різні методи дослідження, які не виключають, а підтримують один іншого в діагностиці острих коронарних синдромів або інфарктів міокарду. Тому сказати, що щось є в пріоритеті, неможливо, тому що ці обстеження, вони абсолютно необхідні в даному випадку.
Власне, тут ми бачимо вже ЕКГ, так? Які покази до цього дослідження?
Кардіограма також це загальне діагностичне дослідження і для різних категорій, і для маленьких, і для дорослих. Особливо ми увагу приділяємо людям з вже таким більш дорослого вікової категорії, да, якщо є якісь скарги або супутні захворювання. І це є стандарт метод дослідження в кардіології, без цього ніяк.
На жаль, за статистикою, 2/3 людей з інфарктом помирають, хоча могли отримати вчасну допомогу. Тетяно, які симптоми свідчать, що у людини інфаркт, щоб не пропустити цей стан?
Найкласичними симптомами гострого інфаркту міокарду це є стискаючий, пекучий, тиснучий, давлючий біль за грудиною або в області серця, може віддавати в кінцівки, як вліву, так і вправо, живіт, нижню щелепу, зуби, спину, лопатки.
Також може турбувати задишка, загальна слабкість, пітливість. Але хочу наголосити, у пацієнтів, які мають цукровий діабет, у них клінічна симптоматика не настільки яскраво виражена. Їхні симптоми будуть більш включати незвичну слабкість, незначний дискомфорт за грудьми. І якщо пацієнти мають такі симптоми, ці болі мають тривати більше 20 хвилин, і вони не зникають самостійно. Потрібна невідкладна, ургентна виклик швидкої допомоги для того, щоб надали кваліфіковану медичну допомогу.
Ігоре, ну дії до медичної допомоги будуть у будь-якому випадку однакові. Розкажіть, які мають бути дії, щоб лікарям вдалося врятувати потім пацієнта?
Потрібно, перш за все, якомога швидше відреагувати, як вже зазначили, викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Окрім цього, пацієнта потрібно покласти з підвищеним положенням голови. Другим етапом потрібно пацієнтові, якщо у нього не знижений артеріальний тиск, дати йому нітрогліцерин, оскільки нітрогліцерин розширює якби коронарні артерії і покращить кровообіг артеріях, які кровопостачають серце. І також бажано дати пацієнтові, і дуже необхідно, препарати, які розріджують кров, для прикладу, аспірин. Не потрібно пацієнтові давати пити багато води або ж їсти, ці речі можуть тільки нашкодити. І, власне, все залежить від того, наскільки швидко пацієнт і його сім'я відреагують на ці симптоми, як швидко приїде швидка медична допомога і пацієнта доставлять в стаціонар.
А чи є препарати, які можуть викликати, навпаки, викликати інфаркт?
Безумовно, препаратів є таких багато, і вони впливають деякі прямо, деякі опосередковано. І причин розвитку інфаркту міокарда теж є багато, не лише атеросклеротичні бляшки. Але є таке поняття, як коронарний спазм, коли бляшок в артеріях коронарних немає, але відбувся спазм коронарних артерій. Для прикладу, пацієнти, які вживають наркотичні речовини, вони можуть спричиняти такий коронарний спазм. Пацієнти, які вживають анаболічні стероїди, у них прогресує розвиток атеросклерозу, і у таких пацієнтів підвищена схильність до інфаркту міокарда. Тобто оці препарати всі, вони прямо чи опосередковано впливають на розвиток інфаркту міокарда.
Оскільки інфаркт міокарда – це невідкладний стан, отримати допомогу за програмою медичних гарантій можна без направлення лікаря. У такій ситуації важливо не зволікати, варто негайно зателефонувати у швидку. Бригада екстреної медичної допомоги знає, як діяти в критичних випадках і доправить пацієнта до найближчого закладу, який має договір з НСЗУ. Безоплатне лікування гарантоване не лише при виклику швидкої, а й у разі самостійного звернення до лікарні або переведення з іншого медзакладу. Головне – діяти швидко, адже при інфаркті кожна хвилина має значення.
Кожна хвилина має значення. І які можуть бути поради і які, ну, бувають дії лікарів, уже коли людина приїжджає в заклад?
По часових рамках вважається, що найуспішніший результат лікування, якщо він відбувся і протягом 90 хвилин від першого контакту з лікарем пацієнта. Тобто за цей час повинна вже відбутись первинна діагностика і так звана коронарна ангіопластика. Загалом вважається, що 120 хвилин від початку симптомів, якщо пацієнт вже надійшов в стаціонар і йому надана допомога, це чудовий час для того, аби був успішний результат. Тому ми, власне, за це говоримо, що кожна хвилина має значення. У стаціонарі пацієнтові є кілька основних діагностичних маніпуляцій. Перше – це кардіограма для того, аби визначити, чи є в пацієнта елевації, чи є депресії. Другим, обов'язково ми здійснюємо лабораторну діагностику і визначаємо, чи є в пацієнтів так звані показники і маркери некрозу серцевого м'яза, міокарда. Обов'язково здійснюємо ехо-діагностику, ультразвукову діагностику серця для того, аби визначити, як скорочується пацієнта серце і чи є порушення скоротливої здатності якоїсь із стінок серця. І, власне, обов'язково після цього пацієнт направляється в ендоваскулярну операційну для виконання коронарографії першим етапом. А вже наступним етапом, якщо є необхідність, це коронарна ангіопластика. А якщо вже є відповідні покази, що коронарна ангіопластика не принесе задовільного результату, такий пацієнт ургентно може виконуватися відкрита операція шунтування.
Тетяно, чи можливе лікування інфаркту в стаціонарі і що таке мікроінфаркт?
Ну, в амбулаторних умовах лікування інфаркту це виключено, тому що неможливо надати повноцінну медичну допомогу. Це має бути кваліфікована медична допомога під наглядом всіх лікарів, лікарів-анестезіологів, лікарів-кардіохірургів і надаватись вся медична допомога згідно протоколів. Тому в амбулаторних умовах ні, це неможливо. З приводу мікроінфаркта. Ну, мікроінфаркт – це незначне ушкодження серцевого м'язу. Досить часто пацієнти навіть не звертають уваги на симптоми.
Тобто це можна не відчути навіть?
Можна не відчути, так, але повторні виникнення мікроінфарктів, вони погіршують перебіг захворювання, викликають серцеву недостатність і погіршують життєдіяльність пацієнта. Симптоми можуть бути мінімальні. Це незначна задишка під час фізичного навантаження, дискомфорт за грудьми. Якщо пацієнт відчуває такі симптоми, йому потрібно звернутися або до свого сімейного лікаря, або до кардіолога, ну і провести клініко-лабораторні обстеження для того, щоб лікар скоригував лікування, ну і до обстеження подальше цього пацієнта.
Власне, тому ми весь час говоримо про те, що треба робити вчасно чекапи. А взагалі інфаркт міокарда – це не просто випробування для серця, а й переломний момент у житті. Він змушує людину переглянути свої життєві плани, замислитися над майбутнім і часто кардинально змінити звичний ритм. Наслідки інфаркту стосуються не лише фізичного здоров'я, він суттєво впливає і на психоемоційний стан пацієнта. У деяких випадках людина, яка перенесла інфаркт, може отримати навіть групу інвалідності. Саме тому рання реабілітація відіграє ключову роль. Вона допомагає відновити сили, адаптуватися до нового способу життя та повернутися до максимально активного повсякдення. Про важливість реабілітації ми поговорили з Вадимом Керестеєм, фізичним терапевтом, кандидатом наук, керівником реабілітаційної служби медичного центру «Адоніс». Подивіться. Реабілітація, вона потрібна. Поясни, чому вона потрібна і якою вона має бути?
Вітаю. Ну, в першу чергу, реабілітація після інфаркту потрібна для того, щоб людина не було рецидива, щоб не було погіршення стану, щоб людина не померла. І, відповідно, реабілітація потрібна для того, щоб людина могла поступово повернутися до своєї повсякденної діяльності, до такого свого життя, яким вона жила до інфаркту.
Коли треба починати? От минув оцей криз. І далі, коли, на який день, можливо, треба починати?
Зазвичай є різні стани, все сугубо індивідуально від кожного пацієнта, але зазвичай можна, наприклад, на другий, навіть третій день, якщо немає протипоказів до будь-якої активізації, активізацію можна починати вже на другий, третій день перебування пацієнта у відділенні кардіології. І пацієнт після інфаркту, перше починається з самих таких елементарних простих, тобто пацієнта вчать рухатись в ліжку, перевертатись в ліжку, змінювати положення тіла. Тоді поступово пацієнта починають вертикалізовувати, але таким чином, щоб йому ноги не опускати з ліжка, а лише піднімати головний кінець. Але це все робиться за моніторингом фізичного стану пацієнта, а також його показників. Зокрема, найтакі важливіші показники, які ми можемо контролювати під час проведення реабілітації, це частота серцевих скорочень пацієнта, це артеріальний тиск пацієнта і це сатурація пацієнта. Ці показники для нас є вкрай важливими на перший етап реабілітації, щоб ми розуміли, як будь-яка навіть мінімальна активність впливає на роботу серця пацієнта і чи вона для нього є безпечною. Коли людину виписують додому, вже лікарі переконались, що стан пацієнта стабільний і пацієнт можна його виписувати, В цьому випадку до реабілітації після інфаркту потрібно ставитися вкрай обережно. В першу чергу пацієнт, що він може робити вдома? Він повинен робити вдома багато, є певна активність, але він повинен контролювати свої серцеві показники. Тобто пацієнт повинен контролювати свою частоту серцевих скорочень і пацієнт повинен контролювати артеріальний тиск. Якщо, наприклад, говорити коротко про яким чином він може контролювати свою частоту серцевих скорочень, є загальна формула, наприклад, при якій ми можемо виконувати певну фізичну навантаженість або, наприклад, проводити також кардіореабілітацію або кардіотренування. Зазвичай для здорових людей є така формула, як 220 мінус вік. Тобто і це є показник, з яким частоту серцевих скорочень можемо давати своє певне фізичне навантаження. Наприклад, 220 мінус вік, якщо 220 і мінус вік, наприклад, якщо пацієнт має 50 років, то означає, що пацієнт може працювати навіть з ЧСС, з граничним ЧСС 170 ударів за хвилину. Але це є пацієнт абсолютно здоровий, без будь-яких патологій. Якщо стосується пацієнта після інфаркта, то він повинен вже в пізньому довготривалому етапі реабілітації повинен дотримуватися такої формули: 220 мінус вік і з того 50 або 85%. Тобто, якщо ми беремо пацієнта, якому, наприклад, є 50 років, 220 мінус вік, і то виходить 170 ударів за хвилину, з того вираховуємо 50%, тобто граничне навантаження, яке може пацієнт собі дозволяти, це в нас 150 поділити на 50%, це буде 75 ударів, тобто, щоб пацієнта ЧСС, пульс не перевищував 75.
Тобто що це? Це ходьба.
Хода. Друге. В домашніх умовах пацієнт може виконувати ходьбу на місці. Звичайна ходьба на місці з контролем свого ЧСС, частоти серцевих скорочень, це буде для пацієнта максимально актуально. Друге, уже на більш пізніх етапах відновлення пацієнт може використовувати, застосовувати певні фізичні навантаження і робота з певним обтяженням, але не використовувати напруження. Але перед тим, як пацієнт виписується додому, він проходить реабілітацію у медичному закладі, і там його вчать в першу чергу рухатись правильно, в другу чергу дихати правильно, адже реабілітація, кардіологічна реабілітація, вона дуже поєднана з правильним диханням. І пацієнта потрібно навчити правильно дихати, правильно дихати животом. І якщо пацієнт виконує якісь певні фізичні вправи, будь-яке напруження повинно виконуватися на видохові. Третє – контролювати свій стан. Він може контролювати свій стан або використовуючи показники пульсоксиметр, або будь-який годинник, зараз гаджети доступні для того, чи телефон, щоб контролювати свої серцеві показники, або як тільки він відчуває легку втому, запаморочення, навантаження слід припиняти.
Отже, від чого залежить повноцінне життя після інфаркту? Ігоре, від чого, від яких звичок категорично треба відмовитися?
Категорично, перш за все, потрібно відмовитись, власне, від причини чи зачастую інфарктів, це від куріння. Якщо пацієнт після інфаркту продовжує курити, це збільшує ризик повторного інфаркту в 3-4 рази. Відмовитись від вживання алкоголю абсолютно, ну і, безумовно, раціональне харчування.
Тетяно, яким має бути харчування?
Потрібно відмовитись від шкідливих жирів, збільшити раціон корисними жирами, це морська риба, замінити соняшникову олію на лляну олію, оливкову олію. Потрібно частіше їсти, але меншими порціями. Зменшити вживання солі, тому що натрій він буде затримувати зайву рідину в організмі і буде підвищувати артеріальний тиск. І дозоване фізичне навантаження має бути також присутнє.
Дякую вам за ваші поради, за роз'яснення такої важливої теми.
Дякую.
Серце – це мотор нашого життя, і воно потребує турботи та уваги. Пам'ятайте, профілактика, вчасна діагностика та правильне лікування можуть врятувати не лише здоров'я, а й життя. Дбайте про себе і своїх рідних, слідкуйте за сигналами, які подає ваш організм, і не зволікайте з візитом до лікаря.